Грошей немає ні на що. Під час форуму прифронтових міст у Харкові відверті зізнання прозвучали від голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данила Гетьманцева. Він пояснював, чому є складнощі з надання економічних преференцій прифронтовим регіонам, а також розповів, де ймовірно знайти фінансування. За словами Гетьманцева, все, крім безпеки та оборони, наразі фінансують іноземні партнери. Дефіцит бюджету на наступний рік прогнозується на рівні вісімнадцяти відсотків В В П. Із сорока п'яти мільярдів, які потрібні країні, шістнадцять ще не гарантовані. При цьому додаткове фінансування для прифронтових регіонів можливо знайти, якщо переглянути неефективні держпрограми типу онлайн-моніторингу азартних ігор. Другим джерелом може стати детінізація економіки. На думку нардепа, в тіні залишаються дев'ятсот мільярдів гривень щороку.